Лінія гарно підійшла до споживачів до своїх, тому що, дивіться, арахіс, просто арахіс, ну хто його так купляє? Ну купляють, да, трошки по чуть-чуть, но є арахіс в хрусткій оболочці. Це, наприклад, із м, який добрий васабі. Да? Ми васабі привикли їсти тільки з суші. А тут горішки, ну таке, знаєте, як горішок з хріном. <laughs> Нічого, зато добрий. Вот, а бажаєте замовити, блін, червону ікру чорну чи щуки, дивіться, яка смачна. М-м, зараз разом з горішком <laughs> буду їсти. Ікра смачнюча, горішки смачні. Коротше, дозволяйте собі радості в житті. Хоч маленькі, ну дозволяйте. А не знаєте, як дозволити собі, закачуйте рукава, і тоді буде все пополам вам. <laughs> Тому що ви будете заробляти на всі свої бажання. Всім бажаю добра, успіху і всього найкращого.